Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Марія, і перед мікрофоном Олександр, і програма «У ваших намірах», друзі. Говоримо про цікаве та актуальне. І сьогодні ми спробуємо дізнатися більше про неврози, про релігійні неврози, що це за явище, першопричини, наслідки, факти і як з ними справлятися, наскільки це можна дізнатися протягом 30 хвилин. Раз допоможе у цьому християнський практичний психолог, заступник голови Української асоціації християнської психології пан Мирон Шкробут. Слава Ісусу Христу, пане Мироне!
Слава навіки!
Отже, про неврози поговоримо сьогодні. Тема делікатна, і давайте розкриємо, що це за явище і як воно може нам допомагати чи шкодити, що це таке.
Ну, найперше, хочу сказати, що християнський невроз – це не є жодним чином якийсь офіційний термін, та це радше така назва, яка, скажімо так, спонтанно виникає. І вона описує, власне, хворобливі переживання, які пов'язані з церковним життям. Тут важливо розрізнити, так, тобто церковне, релігійне та духовне життя. Духовність – це стосується наших особистих стосунків з Богом, з відкритістю до нього, досвіду особистої молитви. Це таке автентичне, справжнє спілкування, так, з Богом. І є релігійність, церковність – це про традицію, так, це те, як ми деколи включаємося в традицію церкви, так, але це деколи має певний невротичний характер. Про що йдеться? В людини є такий психологічний феномен, коли внутрішній стан людини, наприклад, там тривога, почуття провини, потреба в контролі, починає підкріплюватися зовнішніми переконаннями. І деколи ці переконання бувають релігійними. Тобто, наприклад, людина є потреба постійно щось перевіряти, контролювати. І це знижує її тривожність. Ну, якщо це в звичайному житті, та, наприклад, нормально виходячи з дому, перевірити, чи я закрив всі крани, наприклад, чи закрита вода, чи газ, чи вимкнув світло. Тобто це нормально, піти і перевірити. Так? Тобто глянув, перевірив. Але коли це в людини є надмірна тривожність, вона може ці перевірки робити по 5-6 разів.
Угу.
І це вже відноситься до, скажімо так, ознак обсесивно-компульсивного розладу, та? Тобто нав'язливі дії. Там, певно. Так.
Угу.
Тобто, і для того, щоб знизити цю свою тривожність, мені треба 5, 6, 10, 20 разів зробити одну і ту саму дію, і тоді це мене певним чином заспокоює, я розумію, що все окей.
І як це деколи переноситься, цей феномен переноситься на релігійний аспект. Мені потрібно саме в цій годині молитися саме цю молитву, читати саме це правило. Якщо я його не помолюся, умовно кажучи, блискавка з неба прямо в мою хату і прямо на моє ліжко, де я така ледача і недбала лежу. Так? Тобто, бо інакше...
Такі думки, таке відчуття, так?
Так, таке відчуття, що якщо я цього не зроблю, причому, увага, не зроблю це якнайдосконаліше. І тоді виникає такі моменти, коли чудова молитва на вервиці, коли людина молиться на вервиці, наприклад, ну, а ця молитва переважно, якщо, звичайно, класичну вервицю брати, триває 20 хвилин, там 25 хвилин, перетворюється на двогодинне, а то 3-4 години людина молиться, тому що вона має помолитися ідеально. Будь-яка думка, яка її десь втікла, вона відразу повертається спочатку, починає знову цю молитву. Тобто, і це перетворюється на таку певну невротичну дію, яка точно не приносить радості. Бо, наприклад, якщо людині потрібно для того, щоб помолитися ранішні молитви, до першої години молитися, а потім питання, ну, а як же, наприклад, сім'я, діти, тобто якісь домашні обов'язки?
Угу.
Ні, мені потрібно бути на молитві, мені потрібно налагодити цей контакт з Богом. І це, власне, йдеться про невротичну тоді релігійність, та? Коли внутрішній стан людини, оце небажання розбиратися з тією своєю внутрішньою тривогою, вона обгортається в гарну таку обгортку моєї побожності.
Угу.
Ну, бо ж я мало не святий, та? Я до першої години молюся зранку, роси, водички не беру до рота.
Угу.
От, але те, що мої діти голодні і дружина, наприклад, чи жінка, навпаки, там, та, не мають контакту, чи чоловік не має контакту зі мною, ну, це нікого не цікавить.
Угу.
Я в цей час є на молитві з Богом.
Угу.
Тобто, це приклад того, як деколи це виглядає. Так? Оця залежність, також, наприклад, там оці скрупулянти, та, я повинен щодня сповідатися, та, я не можу лягти спати, якщо я не перемолюся там по 10 разів свої молитви. Тобто, це все насправді не про релігійність, як відкритість з Богом, бо релігійність з Богом, відкритість на Бога – це стосунок любові.
Угу.
А це використання релігії як механізму для зняття внутрішньої напруги.
Угу.
Також буває, що Оця потреба в внутрішньому контролі, страху, провини отримує таке релігійне виправдання, ніби людина каже, я хочу бути святою.
Угу.
Але в той же час постійно боїться, що зробить щось не так.
Угу.
Якщо ми уважно почитаємо твори життєписи святих, ми побачимо, що їм часто не залежало зробити щось не так. Вони керувалися одним єдиним – любов'ю. Якщо це було з любові, то вони деколи ламали ті приписи, які навіть були. Так? Міг вийти з монастиря, наприклад, так? І піти, бо треба допомогти іншій людині. Прочитав недавно гарну книжку, таку рекомендую почитати, «Ключі царства».
Ключі царства?
Так, «Ключі царства».
Угу.
Книга Арчибальда Кроніна, шотландського письменника. Її видало видавництво «Свічадо». І там насправді про одного священника, але насправді досліджує історія паралельна, історія двох священників. І оцей приклад, де один священник, він в усьому правильно, від самого маличку, він від 10 років знав, що він буде священником. Він дуже завжди акуратний в усьому, в виконанні всіх обов'язків, і в підсумку, якщо там протягом життя, він дослужився до єпископа. А другий, його приятель, з яким вони разом виросли, весь час в сумнівах, в клопотах, в турботах. Але от його вчинки, вони завжди керувалися любов'ю. І там був такий випадок, коли вони разом навчалися в семінарії, цей чоловік, хлопець, який я, ну, один з тих священиків, просто вийшов поза межі семінарії і пішов.
Угу.
І його не було 4 дні. Ну, кричуще порушення правил церковної, ну, взагалі дисципліни, мало би ви. А він каже, ну, я відчув таке бажання, і каже до свого сповідника, ви ж мені самі казали, якщо ти хочеш щось зробити, візьми, вийди поза монастир і трошки пройдися. Ну, я і пройшовся, і 4 дні мене не було. Так менше з того, виявилося, що він зайшов в якийсь дім, його жінка закликала, ця жінка була розпусна, і він з нею трошки порозмовляв лише.
Угу.
От. І що цікаво, ну так, його не виключили з семінарії, але він зрозумів, що, можливо, цій жінці потрібно було це почути слово від нього. Хоч вона не залишила свого попереднього життя, потім, як там писав інший священик там в листі, та? Тобто вона продовжувала це гріховне життя. Але часто, читаючи в цій книзі, було видно, знаєте, як дії цього священика, вони не давали плоду одразу. Коли до нього прийшов в Китаї визначний такий Посадовець, якого він зцілив його сина, і каже: я хочу зробити вам найбільший подарунок, який ви хочете. Він каже: який? Я хочу охреститися. А той каже: чи ви вірите в Христа? Ні. Але це ж ваше бажання, я хочу зробити вам цей подарунок. Він каже: ні, не потрібно. Мені не потрібно рисових християн, бо в той час в Китаї були рисові християни, тобто ті, які приходили за миску рису, вони називали себе християнами. І він його сказав: ні, я не можу цього тебе охрестити. І що цікаво, коли через 30 років він вже виїжджав з Китаю, цей чоловік до нього прийшов і сказав: я хочу бути християнином. Тобто він побачив цю правдиву любов. І це приклад того, та, правдивої побожності. Так, вона не є легкою, вона деколи йде через біль, але в цьому панує любов.
Угу.
Найчастіше оті християнські неврози виникають через те, що ми маємо неправильний образ Бога.
Угу.
Образ Бога, який, на жаль, або на щастя, закладається, як ви думаєте, ким?
Батьками?
Батьком. Саме батьком.
Батьком.
Батьком. Саме батьком. Ну, бо отець, так?
Угу.
Отець.
Угу.
І образ Бога формується батьком. І я би хотів запитати своїх слухачів, чи ваш Бог, в якого ви віруєте, не подібний на вашого батька? Або який батько, так? Чи ви б хотіли перед таким Богом стати на коліна? А якщо цей батько авторитарний? Якщо цей батько поводився як деспот? Якщо цей батько був просто відсутній, тому що йому, він був зайнятий працею, він тяжко працював, і йому не було часу посидіти, порозмовляти зі своїми дітьми. Якщо він приходив п'яний додому, і діти від нього ховалися, то такий образ Бога формується в нас.
Угу.
Тобто батько авторитарний – це, відповідно, Бог, який є деспот, який сидить на троні, і йому дуже важливо виконати всі правила від А до Я, жодного кроку вліво-вправо, тому що відразу покарання. Тому що це пережила ця людина. Розумієте?
Угу.
Вона це пережила в своєму дитинстві, коли вона робила все, намагалася зробити правильно, але тато прийшов і покарав за якусь дрібничку, яку вона не зробила. І наступного разу я маю зробити все правильно, щоб цього не сталося. І вона цю модель перенесла далі на своє релігійне життя. І так само інші моделі, так? Тобто Бога поліцейського, який сидить там в засаді і за нами слідкує, Бога судді, якому важливі приписи і все чітке виконання наших тих приписів, які він наказав. І ми деколи губимо оцей правдивий образ Бога. Та? Я розповідав, що в книзі
Угу.
«Любова моя незнана», є така книжка Мішеля Кваста, «Любова моя незнана», дуже гарно це прописано. Каже. Він каже, відкрийте для себе правдивий образ Бога, скиньте ті шмати, які ви на нього одягнули, і ви пробачите правдивий образ Бога. Нага любов. Нагий Ісус в Вифлеємській стаєнці і нагий на хресті.
Угу.
Коли ми побачимо, що Бог насправді є правдивою любов'ю, той, який з любові до людини прийшов в цей світ, який створив людину лише тому, що що він є любов'ю. Він не потребував людини насправді. Єдина причина, з якої ми створені, це любов. Так.
Про релігійні неврози говоримо в ефірі Радіо Марія. З нами в прямому ефірі християнський практичний психолог пан Мирон Шкробут. Отже, правдива побожність – це побожність, де панує любов. Ми сьогодні читали уривок із Матвія 22, де Христос каже про дві заповіді, що перша – це полюби Бога свого, він каже навіть розумом своїм, думками своїми, і друга – це ближнього свого, як самого себе. Отже, тут виникає таке запитання. Оскільки релігійна неврозність виникає, коли ми маємо хибний образ Бога, що формується в дитинстві через образ батька, так, то тут впливає саме на оце поняття любові, миру, затишку, захищеності, спокою в молитві, в собі, впевненості, так? А оскільки багато сімей і дітей виростають у моносім'ях, ось, і виростали, то де відсутній батько, ось, то що робити тут в такому разі? Просто тут пласт проблеми такої піднімається, що який не на 30 хвилин. Проте спробуємо.
Ну так, тут деколи образ батька може перебрати на себе не лише батько. Це може бути дідусь, це може бути чуйний вчитель фізкультури чи фізики в школі.
Так. Це в кращому випадку.
Так. Тобто в свій час я проводив реколекції на тему батьківства, якраз по цій темі, по фільму «Відважні», про чотирьох поліцейських, які в різний спосіб кожен з них переживає своє батьківство. І там є цікавий момент, коли вони говорять про те, а яким був твій батько, яким твій батько.
А, так.
І там, ну я кажу, там цілі реколекції були побудовані, власне, по темі батьківства.
Угу.
І там цікавий момент, що якщо немає конструктивного образу батька, завжди знається, де це хтось, хто намагатиметься це підмінити. І там був такий цікавий момент, коли хлопець, якого потім його арештували вже там за участь, ну, він був просто як свідком перестрілки, він врятував цього поліцейському життя. Його питають, чому ти туди пішов?
Він каже, я хотів родини. Тобто він пішов на побиття, на участь з злочинцями тільки за те, що вони його прийняли до себе як свого. Це про те, насправді, як ми потребуємо цього прийняття, цієї підтримки батьківської. І це в кожного з нас є. І от цю цитату, про яку ви сказали, та, любитимеш Господа Бога твого всім серцем, всією думкою твоєю, всією силою твоєю, і ближнього свого, як самого себе, це оця ключова модель нашої здорової побожності. І знаєте, з чого воно починається? Найцікавіше. Чи ти любиш себе?
Угу.
Розумієте? Це одна людина використовує один шаблон на всі випадки життя. Насправді, як я ставлюся до себе, точно так само я ставлюся до ближніх і точно так само я ставлюся до Бога. Якщо в мене багато критики себе, я часто себе критикую, то точно так само в мене дуже багато критичних зауважень до моїх ближніх, і точно так само в мене дуже багато критичних зауважень до Бога. Якщо я глибоко себе зневажаю, вважаю нікчемою, то точно так само весь напроти мене, навколо мене всі інші нікчеми, і точно так само в мене мав це відчуття нікчемності до Бога. Тобто ця модель, вона, оцей один шаблон, критика, якщо в мене багато критики, якщо є почуття провини, та, сорому, я це все переношу також і в стосунок зі своїми ближніми, і в стосунок з Богом.
Угу.
Бо часто це не в тому річ, що ця людина така вродилася. Всі ми народилися з цим образом Божої дитини. Це те, що Ісус казав, будьте як діти. В психології це називається образ внутрішньої дитини. Так? Оце первинна, Богом закладений образ тої нашої людської душі, так? Яке має обличчя тої внутрішньої дитини, умовно кажучи. Але потім через життєвий досвід, через зранення, через біль, через який ми пройшли, ми знайшли для себе моделі виживання. Ці моделі часто болючі, вони для нас не є конструктивними, вони можуть вести до залежності.
Угу.
Але це наш спосіб вижити. І правдива зустріч з Христом часто дозволяє нам побачити нас отою маленькою дитиною, тою, якою люблячою, яку можна любити просто так, тому що вона є, так як дивиться на нас Христос. Полюбити себе таким, прийняти себе і зцілитися від цих зранень, звільнитися від цих моделей, деструктивних моделей. Так? Бо яка різниця насправді між залежністю, так? Бо є оця релігійна залежність, так? Що людина виконує певний ритуал, І правдивою побожністю, і відчуттям звільнення. Тобто виконання ритуалу лише на певний час знижує напругу.
Угу.
Ненадовго, але ефективно. А власне, цей стосунок з Богом, воно знімає страху. Страху нема у любові.
Угу.
Чим відрізняється правдива любов від залежності, наприклад? В любові нема страху. І якщо ви для себе, навіть наші слухачі, запитають, чи я люблю в своєму подружжі, тоді запитайте один одного, подивлячись на свого чоловіка, жінку, чи я його не боюся.
Угу.
Бо якщо є страх, я не повинен боятися того, кого люблю, тому що це найближча мені людина. Діти не повинні боятися своїх батьків, вони повинні їх любити. Але вони часто просто відзеркалюють нас. Наші діти насправді є нашими дзеркалами.
Так. Доволі цікаво, і з'являються спогади, образи. До речі, ми живемо в умовах війни і в таких стресових умовах постійно переживаємо, чи може війна, яка у нас зараз триває, посилювати ось релігійний невроз, взагалі невротичні стани?
Угу. Так, звичайно, скажімо так, війна, як в нашому випадку триваюча травма, тобто вона далі триває, вона точно нам не додає психологічного здоров'я, а рівень тривожності, так, у нас вчора, наприклад, у Львові були обстріли, та, тобто це те, що, здавалося б, ми переживаємо не так часто, як переживають харків'яни чи кияни.
Угу.
От, але це завжди стрес. Це завжди стрес. І деколи виникає питання до Бога: Боже, доки це все триватиме? І це може бути для декого з нас оцею конфліктом з Богом. Так?
Угу.
Але маємо розуміти, що багато святих це переживали. Давидові псалми – це те, що він також кричав: Боже, чому ти мене з глибини взиваю до тебе, Господи, Господи, почуй мені мій голос. Так? Христос на хресті казав: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Хоча це слова псалма.
Угу.
Деколи в нас виникає оце навіть відчуття. І тут важливий момент про цей особистісний стосунок з Богом. А особистісний стосунок з Богом можливий тоді, коли є навернення, коли ми повертаємося до Бога.
Угу.
І я щиро радів з того, що перед Успінням Пресвятої Богородиці католицькі єпископи закликали, і в усьому світі була оця молитва за Україну, і в Україні була також молитва покаяння.
Це те, що нам потрібно, та? Народу, як народові, для того, щоб завершилася ця війна. Нам потрібне покаяння як народові. Маємо стати в правді перед Богом і сказати: согрішили ми в одному, другому, третьому. Прости нам, Господи, і ми хочемо позбутися цього. Тому що та Україна, яка має постати після перемоги, вона не повинна бути міні-совдепією, так як є вона зараз.
Угу.
Де, ну, скажімо так, це трошки інша тема, але
Так. Так. Угу.
я думаю, що це важливо також сказати.
Чому в деяких релігійних спільнотах процвітає тиск, який може спровокувати невроз? Як знайти баланс між вірою і свободою?
Угу.
Ось такий момент.
В деяких релігійних спільнотах дійсно часто тримається на страху. Спільноти, які тримаються купи на страху, це часто ознака, до речі, тоталітарних сект, в які людина потрапляє, і першим кроком є розділення. Є ми, які є там мало не святі близько неба, і є вони, які є поза нашою спільнотою, і вони до нас не підходять. І в цьому небезпека є, до речі, навіть в християнських спільнотах, католицьких спільнотах, наприклад, неокатехуменатів, домашній церкві, руху «Світло життя», в Галилеї, коли хтось з лідерів спільноти чи членів спільноти починає говорити про те, що є ми і є хтось, який є традиційні християни. Це вже перша ознака, і тут треба бути дуже уважним і відразу цих людей присаджувати і казати: стоп, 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 не потрібно цього робити. Тобто оця розділеність, так? І також поділ на ми і ти. Ми всі є разом. Хтось молиться в такий спосіб, хтось молиться в інший спосіб, хтось вважає, і для нього достатньо помолитися «Отче наш і Богородице Діво», можливо. Так? І це його спосіб молитви, його церковне правило, а хтось читає цілі псалтирі, акафисти, і молебені, і літанії. І кожен буде давати звіт. Тут питання в тому, наскільки ми близькі з Богом. В одній книзі Жорж Бернанос, є гарна книга така «Під сонцем сатани».
Угу. Угу.
І є фільм знятий по цій книзі. І там є цікавий момент, де головний герой, священик, зустрічається, йдучи до хворого вночі, зустрічається з сатаною. І сатана там такий зверхній до нього, він каже, ти все одно мій, ти попри всі свої молитви, він його зневажає. Але тут священик починає його жаліти. І сатана говорить, це єдине, чого я не можу витримати. І тут несподівано цей священик розуміє, що сатана намагається втікнути від нього.
Втікти.
Втекти.
Угу.
Що наближається хтось, від кого він намагається втекти.
І він втікає. І тут отець відчуває, що його хтось піднімає, і він бачить, що це звичайний каменотес, який йде на свою роботу в 5 годині ранку. Каже, так, отче, я йду, побачив, ви тут лежите на дорозі тій, підняв його на плечі, трошки допоміг іти. І він проходить цей каменотес вперед, і цей священник іде позаду нього, і він розуміє, що він отримав дар бачити душу людини. І він розуміє, що перед ним іде святий. Звичайний каменотес, який просто зранку помолився, встав, поцілував своїх дітей і йде дорогою, тою, якою він має йти. До тяжкої праці, якій він оббиває собі руки, завдає болі, потім повертається до своїх дітей і знову їх обнімає і втомлений лягає спати. Але є один ключовий момент. Діти знають, що тато їх любить.
Угу.
В них є завжди оце відчуття любові. І саме від цього, звичайної людини, яку, можливо, ніхто не знає, цей священик розуміє, що перед ним іде цей святий. Тому правдива побожність, правдива релігійність, та, на відміну від неврозів, це те, що дарує нам любов. Якщо бабуся в церкві осмикує молоду дівчину, яка зайшла до церкви тільки тому, що вона зайшла в не такій спідниці, звідки ти знаєш, чому вона прийшла? З яким болем вона прийшла?
Угу.
Можливо, вона потребує просто слова, прийняття, вислухати, що тебе, дитинко, прийшло, що сталося з тобою? Але натомість, що ця дитина, можливо, ця молода жінка чи дівчина змушена піти, тому що їй сказали, що ти зайшла в невідповідному одязі. Має бути відповідний одяг, так, але усе, що робите, робіть з любов'ю. Так? З любов'ю.
Що ж робити, коли відчуваєш, що релігійний невроз заважає жити, ну, взагалі невротичні стани заважають жити? І з чого почати, наприклад, сьогодні ось те видужання або зцілення нестачі батька, як це сказати правильно?
Так, є. Тут, бачите, деколи треба стати в правді перед собою. Оцей перший момент, який, та, це болісно, це визнати в тому, що я є, що, можливо, моя побожність, яку я зараз використовую, це є лише невротична побожність, в якій нема стосунку.
Це болісно.
По чому воно пізнати також? Що людина, яка багато, наприклад, молиться і багато вервичок вимовляє, знаєте, мама йде з церкви, і діти атас, бо мама йде з церкви. Ну, це вже все, зараз нам всім дістанеться. Треба ставати щось робити, бо зараз буде крик.
Угу.
З чим я йду? З любов'ю чи Що я несу в цей світ після зустрічі з Богом, який є любов'ю? Що я приношу в цей світ? Засудження інших, крик, сварку. Чи я приношу оце відчуття любові, прийняття? Я вас приймаю, діточки. Так, я зараз приготую сніданок, чи це я трошки затрималася в церкві, але я люблю вас. Що зробити? Це я кажу, це стати в правді, найперший крок, і просити в Бога світла, якщо взяти в християнському сенсі. Господи, просвіти мою темінь. Чому саме для мене потрібна ця модель виживання? Деколи в цьому потрібен дуже добрий духівник. І це чудово є, якщо у нас священники, духівники, зрештою, духівниками можуть бути і монахи, монахині. В протестантських церквах є душепопечителі, тобто ті люди, які допомагають, які мають певний свій духовний досвід і допомагають людям пройти цей стан. Є також християнські психологи, до кого можна звернутися, щоб розібратися в корені проблеми. Вимкнути, умовно кажучи, цей болючий тумблер, який запускає цю болючу модель. І через що вона часто йде? Через прощення. Через прощення батьків. Так, вони були не такі, можливо, яким би нам хотілося. Але вони дали нам лише те, що можемо дати. От для прикладу, ви, пане Олександре, можете дати мені зараз торт?
Зараз торт вам можу замовити, якщо бажаєте.
Так. Ні, але ви зараз можете мені от в цей момент, якщо б я посидів поруч з вами, дати, та? Ну ви не дасте мені, тому що ви його не маєте.
Ні. Ні, немає.
<laughs> Тому що так само і наші батьки, певні речі вони б не мали лише тому, що вони самі цього не мали.
Так.
То не можуть нам дати те, чого самі не мали. Наше завдання часто є в нашому подружжі, щоб наші ті неврози не передавалися як спадщина нашим дітям. Бо це ще окрема тема взагалі, як ті родинні неврози передаються потім як з покоління в покоління. І це достатньо глянути на, скажімо, навіть родини патріархів. Якщо ми подивимося, то там дуже гарно це все промальовується.
Ох, дякую вам. Дякую, пане Мироне, за таку, знаєте, слово просвіти, за погляд всередину себе. Сподіваюся, що і вам, шановні радіослухачі, ця тема була корисною і актуальною. І, можливо, саме після цієї програми у декого розпочнеться новий шлях життєвий, новий період дослідження себе та видужання від неврозів, від стану покинутості, прощення батьків, видужання і цього середовища відбудеться. І, врешті-решт, хтось віднайде батька і розпочне новий етап зрілого, правдивого, побожного християнського життя.